Авто без ГРМ, повністю електричне Chevrolet Bolt EV 2017 року, воно з Америки, 64 кВт батарейка. Пошкодження були мінімальні, удар був в задню ляду, її просто замінили, вся безпека на місці. Тут класна комплектація. В принципі, як у електричок, 360 камери, датчик сліпих зон, безключовий доступ. По салону нас зустрічає всі склопідіймачі, автосвітло, утримання в полосі, підігріви керма з усіх сидінь, і передніх, і задніх. Також режими спорт, електроручник, сучасна вже нормальна мультимедіа. Тобто по авто все взагалі комплектація дуже крута. І ще й шкіряний салон. Позаду у нас, ось як бачите, тут вже підігріви. Салону, в принципі, достатньо, майже міні-кросовер, але ще не дотягує. Він передньопривідний. Позаду ось у нас також камери вже встановлені, парктроніки так само вже теж є. Класна гума Michelin. Пробіг у авто всього 57 тисяч кілометрів. Дуже достойне авто. І запас ходу власник казав, що у нього десь 450 кілометрів. Тому, кого цікавить цей крутий варіант, усі деталі ось там за телефоном.